Захист двигуна і коробки перемикання передач на Hyundai Tucson першого покоління. Тобто даний захист підходить на автомобілі, які випускалися з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік. Підходить на всі модифікації, мається на увазі на всі об'єми та типи двигунів та типи коробок перемикання передач. Захист складається з таких двох частин. Передня частина, яка до бампера заходить, і відповідно задня основна частина, яка закриває вже двигун і коробку. В комплекті йдуть всі необхідні кріплення та інструкція. Захист пофарбований порошковою фарбою, стійкий до корозії, стійкий до різних атмосферних явищ типу там солі зимою, сніг і так далі і тому подібне. Має спеціальні ребра жорсткості. Товщина метала стандарт два - два і два міліметра. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Розрахуватися можна при отриманні, можна на карту. Є самовивіз у місті Вінниця.